Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України U-21, який відбувався 16 листопада 2021 року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи U-21, груповий етап, група H. Збірна України U-21, команда Руслана Ротаня у себе вдома у Львові на арені Львів. Команда приймає збірну Сербії U-21. 2-1 Україна перемагає. Переможні м'ячі Дмитра Криськіва та Георгія Судакова принесли Україні U-21 перемогу. За Сербію забивав Мітрович на 78-й хвилині матчу. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Україна U-21, головний тренер команди Руслан Ротань, Анатолій Трубін у воротах, Сич, Сирота, Батагов, Константин Вівчаренко, Діма Криськів, Артем Бондаренко, Михайленко, Георгій Судаков, В'юнник, Міша Мудрик. Ось така стартова одинадцятка в української збірної. Кухаревич, Олег Очеретько, Аліфіренко, Желізко. Трішки пізніше з'являться в Україні U-21 відповідно. У Сербії головний тренер команди Рогич, і ось така стартова одинадцятка, відповідно, Сербії U-21. Гордич у воротах, Єракович, Маркович, Честич, Шехович, Мілосевлевич, Топіч, Станіч, Пантович, Тедіч, Стефанович. Ось така стартова одинадцятка у Сербії 21. Джерлек, Мітрович, Лукіч та Ступарєвич трішки пізніше з'являться у Сербії на другу 45 хвилинку. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам футбол, про сам матч. Україна дуже здорово і справді, друзі, розпочинає даний поєдинок. Команда Руслана Ротаня на 9-й хвилині матчу проводить шикарну атаку. Анатолій Трубін шикарно вибиває м'яч на лівий фланг на Мішу Мудрика. Міша на швидкості набирає неймовірну просто якусь швидкість. Михайло Мудрик, Міша набирає неймовірну швидкість, виконує простріл. Діма Криськів пробиває по порожніх воротах і гол! Діма Криськів! Дев'ята хвилина матчу, Україна виходить вперед. Просто, друзі, якась неймовірна швидкість була у Міші Мудрика. Міша набрав просто якусь неймовірну абсолютно швидкість. Увійшов дуже, дуже здорово увійшов Міша у штрафний майданчик і віддав передачу на Діму Криськова. І Діма опиняється абсолютно сам перед воротами. Він пробиває, ну, по суті, все-таки як по порожніх воротах. Да, там намагалися захисники врятувати ситуацію, але Діма свою нагоду реалізував. Діма відкрив рахунок на 9-й хвилині матчу і Для України цей м'яч справді він був дуже-дуже важливий. А в української збірної ще були моменти, ось пригадується, був вихід 1 на 1 футболіста української збірної, але футболіст Сербії зупинив якраз то таки Діму Крісківа, хоча, в принципі, непоганий в нього був момент. Ще пригадується суперконтратака, коли Георгій Судаков виходив 1 на 1, але дуже від себе, знаєте, ось так м'яч Георгій Судаков відпустив, і воротар сербської збірної якраз то м'яч в руки де й забрав. Україна здорово, друзі, виглядала, у команди були хороші моменти. Константин Вівчаренко дуже здорово підключався по лівому флангу. Ось пригадується Константин Вівчаренко, коли рятував свою команду воротар збірної Сербії. Дуже здорово діяла Україна. І Георгій Судаков дуже здорово грав. Ще був момент у футболіста української збірної, коли він пробивав і знову воротар вступив в гру. Пробивав то, до речі, якщо я не помиляюся, доволі таки непогано пробивав. Я, друзі, можу, звичайно, ще помилятися тут. Я, друзі, не помиляюся, то це якраз то пробивав Сич. Так, це був Сич. Він якраз то пробивав, але воротар сербської збірної його удар відбив. Україна заробила пенальті на останніх вже хвилинах першого тайма. Якраз то Діма Криськів даний пенальті заробив. Плюс була жовта картка для футболіста сербської збірної. Ну і ось він, неймовірний шанс. Жовту картку, до речі, якраз то отримав Станич. Саме він якраз то збивав Артема Бондаренка, перепрошую, не Артема Бондаренка, а Діму Кріскова. Суддя назначає пенальті. 45 плюс перша хвилина, якраз то Артем Бондаренко пробиває пенальті, розбігається Артем, пробиває Бондаренка і не забиває Артем. Воротар сербської збірної все-таки вгадав на прямопольот м'яча. І хороший то був удар від Артема. І удар то шикарний, але воротар сербської збірної показує геніальнішу реакцію і переводить м'яч на кутовий. Супершанс не реалізувала Україна. Перший тайм завершиться, Україна перемагає і перемагає все-таки справді по ділу, тому що Україна і моментів та більш не створювала. І справді Україна видавала дуже сильний справді матч. У Сербії одразу ж буде заміна. Мілославелич поле покине, Лукіч його поміняє. Також Ступарєвич Пантович поміняє, ось така подвійна буде заміна. Ще Мітрович Стефанович поміняє на 67-й хвилині матчу. Ну, у Сербії ось такі будуть заміни. Команда програє 1-0 і, в принципі, в Україні та йде та гра. В української збірної гра йде, а Сербії, навпаки, ну дуже-дуже справді важко було гостям, і справді Україна ось прям неймовірно сильно виглядала.
Тайм номер 2. Друга 45 хвилинка. В принципі, Україна себе дуже здорово почувала. У Сербія непогані знаєте, проходила відрізки. У Сербії непогані такі, знаєте, відрізки проходили справді. І команда, в принципі, сербська непогано там виглядала у другому таймі. Україна намагалась діяти на контратаках. 78 хвилина матчу. Аут вкидає Сербія з правого флангу. Просто аут. Іде подача до штрафного майданчика. Корпус поставив футболіст Сербії, відкидає м'яч на Мітровича, корпус поставив Тедіч, відкидає м'яч на Мітровича, той пробиває, забиває гол. 8 і аут, 8 стандарт збірної Сербії, дає він свої результати. Просто вкидання з аута. Тедіч ставить корпус, виграє позиційну боротьбу, відкидає м'яч на Мітровича, той пробиває та забиває гол. 1-1 Сербія відігралася. Але буквально проходить декілька хвилин. Україна! Україна проводить же свою атаку. Бондаренко, Артем. Артем відібрав м'яч на лівому фланзі. Артем, передача, Георгій Судаков. Гол! Гол забиває Георгій Судаков. Гарматніший удар Георгія Судакова. В самісінький ближній кут пробиває Георгій Судаков і робить рахунок у матчі 2-1 на користь української збірної. Але я би, друзі, тут би виділяв би Артема Бондаренка. Я би, друзі, у цій би ситуації виділив би Артема, який чисто відібрав м'яч і дав передачу на Георгія Судакова. А Георгій Судаков, у свою чергу, забиває переможний м'яч, і в кінці кінців українська збірна перемагає. Там ще був чистий вихід 1 на 1 у футболіста української збірної. Супер шанс був у того таки В'юніка, да, Богдан В'юнік. Міша шикарний пас на Богдана віддав. І Богдан виходить один на один, пробиває, але воротар сербської збірної врятував свою команду. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і українська збірна U-21 обіграє Сербію U-21 16 листопада 2021 року з рахунком 2-1. Переможний м'яч забиває Георгій Судаков на 80-й хвилині матчу. А що таке підсумок підбивати, то я вважаю, що абсолютно по ділу Україна перемагає. В Україні побільше було моментів, да, Сербія непогано виглядала в другому таймі, але Україна на цю перемогу награла. Награла Україна на цю перемогу. Шикарний м'яч Діма Криськів забив після того, як Міша Мудрик набрав якусь просто неймовірну якусь швидкість. Мітрович зрівняв рахунок, аут, дав Сербії свої плоди. Тедіч корпус поставив, відкинув м'яч на Мітрович, той забив. Переможний м'яч за Україну забиває Георгій Судаков, Артем Бондаренко. М'яч перехопив, віддав передачу на Георгія Судакова, а Георгій Судаков свою нагоду золоту реалізував.
Тож по ділу перемагає Україна, пригадала на цей матч 16 листопада, 21 рік, кваліфікація на чемпіонат Європи U-21, груповий етап, група H, Арена Львів, Україна, Сербія U-21, 2-1 Україна перемагає. Друзі, я вам від щирого серця хочу побажати в житті добра. Найголовне, друзі, будьте найголовне щасливі. Я вам, друзі, бажаю тільки щастя. Будьте щасливі. Усім до побачення, всім до нових зустрічей.